Який жалюгідний блазень на троні короля, який дурний народ, що це дозволив. Роберт Бернс.
Чи можете ви уявити сучасну політику без блазнів? Думаю, що ні. Подивіться на США та особливо МАГА. Здається, що команда Трампа щосили намагається насмішити світ, а Ілон Маск взагалі грає роль придворного жартівника на повний робочий день. Влада Росії – це окремий цирк з ведмедями, особливо якщо згадати Медведєва і Захарову, вибачте за тавтологію. А чого лише вартий віп-глядач Кобзона Жириновський, кожен виступ якого був окремою виставою маразму.
Лукашенко в Білорусі, Фіцо у Словаччині, Орбан в Угорщині, Мадуро у Венесуелі. Цей список можна продовжувати до безкінечності.
Навіть мене в коментарях не раз називали клоуном, що насправді звучить навіть почесно, якщо згадати роль справжніх блазнів в історії. А дехто вже зараз набирає в коментарях, що я забув про українського президента, хоча про нього згадують під кожним відео незалежно від теми.
А при Порошенкові такого б не було.
У ті часи, коли голови летіли швидше, ніж виголошувались укази, блазні примудрялись не тільки виживати, а й відкрито критикувати можновладців.
Вони були політичними коментаторами, таємними радниками, іноді шпигунами, і в рідкісних випадках навіть змушували правителів змінювати свою думку.
Як ви зрозуміли, сьогодні ми поговоримо про блазнів, не лише тих, хто смішив, а й міг вплинути на хід історії. Перед початком відео, як завжди, дякую за вашу активність, за кожен коментар та вподобайку. Повірте, вони важливі для мого каналу та українського YouTube, і я не перестану про це нагадувати. А тепер беріть череп Йоріка, хто не знав, він був блазнем, а я починаю.
Якщо маєш проблеми з почуттям гумору, сарказмом та високим тиском, перед переглядом відео ознайомся з терміном «іронія» та сконсультуйся з лікарем чи фармацевтом.
Французький шико, іспанський Зуніга, польський Станчик – це лише найвідоміші придворні стендапери. Їхнє мистецтво полягало в майстерному балансуванні між дозволеним і забороненим. Те, що могли вони собі дозволити, було недоступне звичайним підданим. Проте ця межа була тонкою, і часом за свої слова жартівники відправлялись в засвіти. Блазень, буфон, батхен, шут, тамада за різними термінами приховувалися не безглузді веселуни, а люди з гострим розумом. Вони не тільки розважали правителів, а й служили своєрідними критиками при дворі. Блазні висміювали дурість, викривали лицемірство та марнославство, не боялися говорити про помилки правителів. Саме тому їх часто називали віддзеркаленням королівської совісті.
Цікавинка. Ще Пліній Старший згадував про королівського блазня, який служив при дворі фараона Птолемея.
Давайте тут зупинимось. Як ми знаємо, в античній Греції сформувалися основи комедійного мистецтва, що згодом розвинулися у європейській культурі. Як у міфах, так і в філософських течіях можна знайти прообрази блазнів.
За насмішки, глузування та іронію відповідав бог Мом, уособлення сарказму.
Жартів і навіть відвертої критики. Саме він став натхненником таких мислителів, як Діоген, Богдан Шаповал і Зенон, які славились різким язиком і тонким гумором. Саме тому тут не буде жарту про доктора Мома.
Греки також подарували нам слово «іронія», що спершу означало хитромудре питання, яке заводить співрозмовника в глухий кут.
Натомість сарказм, найвищий ступінь іронії, походить від старогрецького терміну, що буквально означає «здирати шкіру».
Як я й казав хвилину тому, у стародавній Греції існували прототипи блазнів, яких називали паразитами. Не тому, що вони жили за чужий рахунок, а тому, що їхня назва походила від слова «нахлібник». Вони розважали гостей під час бенкетів, читаючи дотепні монологи, за що отримували винагороду у вигляді їжі та вина. Із грецької культури походить також поняття гомеричного сміху, тобто нестримного реготу.
А от саркастичний сміх отримав свою назву від сардонічної трави, яку знайшли грецькі колоністи на острові Сардинія. Ця рослина спричиняла судоми, після яких обличчя людини застигало в страшній усмішці. Грубо кажучи, той самий ефект, що й від перегляду політичних новин.
У римські часи зародилось слово «сатира», яке спершу означало не жанр комедії, а буквально суміш різних речей. Воно походило від ритуальної фруктової страви, яку приносили в жертву богам. Коли антична культура занепала, гумористичні традиції не зникли, вони лише змінили форму. Вже в середньовічній Європі мистецтво насмішки відродилося у вигляді придворних блазнів. У часи абсолютної влади правителів контроль за їхніми рішеннями був вкрай обмеженим. У цьому контексті блазень виконував роль своєрідного запобіжного механізму. Від імені короля чи імператора він насміхався з аристократії, дозволяючи собі висловлювати думки, які правителю було б недоречно озвучувати.
Тут можна згадати твіти Маска.
Якщо жарт заходив занадто далеко, покарання чекало блазня, а не монарха чи його опонента. Однак, щоб мати право на таку свободу слів, придворний дурник потребував офіційного статусу.
І тут на думку спадає Додж Маска.
Саме сприйняття блазня як комічної фігури дозволило йому говорити більше, ніж інші. Завдяки цьому він мав певний захист. Образа, побиття або вбивство придворного дурника не вважалися почесними вчинками, а навпаки.
Якщо маєте бажання підтримати канал, це можна зробити завдяки посиланням у описі під відео або ку ар-коду, який ви бачите на екрані.
Візитівкою блазня був його яскравий і незвичайний одяг, що сформувався на початку п'ятнадцятого століття і набув певного символізму. Головним завданням такого вбрання було зробити дурника помітним, що всупереч стереотипам про похмуре і брудне середньовіччя було нелегким завданням. Насправді люди того часу намагались носити барвистий одяг, а королівські двори рясніли кольорами та пишними нарядами.
Щоб виділитися серед цього розмаїття, блазні носили вбрання з виразною асиметрією.
Наприклад, тканини жовтого кольору поєднували з зеленими, блакитними або червоними вставками. Деякі історики вважають, що саме середньовічні блазні вплинули на формування сучасних циркових костюмів. Їхній одяг мав впізнаваний візерунок з різнокольорових ромбів, а фасон був запозичений у балканських народів.
Особливу увагу приділяли головним уборам. Спочатку це був каптур з віслючими вухами, що символізували впертість, а згодом до нього додали голову півня, знак нестримного характеру та пристрастей. Зрештою, ці елементи трансформувалися в знамениту шапку з трьома рогами, а комір блазня став зубчастим і прикрашеним дзвіночками.
Три довгі кінці шапки символізували ті ж самі ослячі вуха і хвіст, атрибути карнавальних костюмів під час римських сатурналій і ослиних процесій раннього середньовіччя, або ж кепки мага в сучасності.
Символічною зброєю блазня був так званий жезл дурня, довга палиця, що нагадувала пастирський посох з прикріпленим до нього брязкальцем.
Це брязкальце виготовляли з бичачого міхура або вирізьбленого дерева, а пізніше замінили на мініатюрну голову блазня. Таким чином, придворний дурник міг вести монологи, ніби розмовляючи сам із собою.
Блазень у королівському дворі був особою, яку бажано було помітити заздалегідь. Незважаючи на комічний образ, він мав повний доступ до монарха та міг впливати на політичні події, тому багато хто остерігався його слів та жартів. Починаючи з дванадцятого століття, блазні мали власне свято, відоме як День дурня. У середньовічній Європі цей празник здобув неабияку популярність і поширився як серед вельмож, так і серед простого люду. Головною привабливістю забави було те, що на двадцять чотири години соціальна ієрархія переверталася з ніг на голову. Низи ставали верхами, а справжні правителі змушені були терпіти публічні насмішки. Одним із найяскравіших символів середньовічного світу було колесо фортуни, уособлення мінливості людської долі. Той, хто сьогодні стояв на узбіччі життя, міг опинитися на вершині, а той, хто звик до влади та привілеїв, ризикував зазнати приниження. Саме цей принцип відтворювався під час карнавалів, коли натовп обирав блазнів королями та єпископами. Їх відкрито висміювали, що по суті було формою сатири на реальних правителів та церковних ієрархів. Як я казав секунду тому, такі розваги були поширені по всій Європі, але не всюди прижились.
У Московському царстві подібні гуляння теж набули популярності. Однак у сімнадцятому столітті одна з таких забав у Твері перетнула межу допустимого, адже там жартувати з владою небезпечно для здоров'я. Натхненні західними нескрєпними традиціями, учасники маскараду вирішили коронувати самозваних правителів. Певно, вони не знали, що роблять історичну реконструкцію недавніх смутних часів. Реальна влада не пробачила такого. Кожному народному монарху відрубали по два пальці на правій руці, жорстоко відшмагали батогами, а потім разом із родинами заслали на каторгу.
Серед найбільш відомих блазнів історії одним із перших згадують Ніколя Фаріаля, також відомого під прізвиськом Трибуле. Він служив при дворах французьких монархів Людовіка дванадцятого та Франциска Першого і залишив по собі пам'ять не лише завдяки дотепності, а й завдяки тому, що його образ надихнув великих письменників.
Франсуа Рабле у «Життя Гаргантюа та Пантагрюеля» створив сатиричний портрет блазня.
А Віктор Гюго використав його як прототип персонажа в драмі «Король розважається», що зрештою призвело до появи знаменитої опери «Ріголетто» Джузеппе Верді.
Трибулє славився гострим язиком і безстрашними жартами. Одна з найвідоміших історій розповідає, як він дав королю легкого ляпаса по сідницях. Ображений монарх зажадав публічного вибачення, на що блазень відповів: «Вашій величності дуже прикро, а мені ще більше. Я ж думав, що це королева».
Втім, межі дозволеного він порушував не раз. Одного разу король Франциск наказав йому не жартувати про королеву та її придворних дам. Трибуле проігнорував цей указ і знову потрапив в немилість.
Розлючений монарх оголосив смертний вирок, але дозволив блазню самому вибрати, як померти. Відповідь була класичною для Трибуле: «Я обираю померти від старості». Король розсміявся і замість страти наказав відправити його у вигнання.
Пізніше стендапер віддячив за це Франциску, влаштувавши пранк. Під час аудієнції Трибуле підрізав придворним аристократам штани, і коли вони кланялись перед королем, присутні побачили їх голі дупці.
Якщо бажаєш побачити, як Трамп сідає на пляшку, в Маска рветься пердак, а росіяни поїдають Путіна у палаючій Москві, задонать на Зе Ес У.
Ще одним видатним блазнем був Франсільо де Зуніга, іспанець єврейського походження, який служив придворним жартівником та літописцем імператора Карла П'ятого. Його справжнє прізвище невідоме. Він узяв ім'я знатного патрона Альваро де Зуніга, що було поширеною традицією серед придворних комедіантів. Де Зуніга був карликом, що лише додавало йому ексцентричності. Під час одного з візитів до кастильської знаті Карл П'ятий помітив його і вирішив забрати до свого двору. Наступні шість років він не лише веселив правителя, а й написав кумедну хроніку імператора Карла П'ятого, книгу, в якій висміював аристократичні звичаї, палацові інтриги та церемоніальний абсурд імперської верхівки. Цей літературний проект, м'яко кажучи, не всі оцінили. Коли книга почала поширюватися, у вищих колах здійнявся скандал. Врешті-решт жартівника усунули від двору, за однією з версій, по частинам.
Серед відомих блазнів особливо виділявся француз Жан-Антуан д'Англере, який народився приблизно в тисяча п'ятсот сороковому році. Попри шляхетне звучання його прізвища, з яким у мене проблеми, сім'я до аристократії не належала. Його батько служив солдатом і навіть піднявся до звання підофіцера. Дангларе здобув освіту в Парижі, після чого, дотримуючись сімейної традиції, приєднався до армії. Він брав участь у війнах проти Іспанії та релігійних конфліктах, що роздирали Францію. Завдяки своєму розуму та харизмі майбутній комедіант зумів швидко привернути увагу впливових осіб. Наприкінці тисяча п'ятсот шістдесятих років його помітили Карл дев'ятий і його молодший брат Генріх третій.
Генріх Анжуйський доручав Жану Антуану особливо важливі завдання. Дангларе був розумним, і послання, які не можна було записати, він з легкістю запам'ятовував. Крім того, Жан відзначався чесністю, через що отримав прізвисько «Княжий гаманець», адже передавав величезні суми й ніколи не привласнював чужих грошей.
Однак час був бурхливий. У Франції вирували релігійні війни. У тисяча п'ятсот шістдесят сьомому році Жана відправили на кордон із Фландрією, щоб допомогти ввести іспанські війська для боротьби з протестантами. Сам Дангларе був палким католиком і настільки активно захищав істинну віру, що двадцять четвертого серпня тисяча п'ятсот сімдесят другого року взяв участь у знаменитій різанині гугенотів в ніч святого Варфоломія. Як нагороду він отримав звання поручника та посаду коменданта фортеці Лош. До речі, в мене є чудове відео про теоретичну організаторшу Варфоломіївської ночі Катерину Медічі. Посилання буде в описі і десь тут. Після смерті Карла дев'ятого престол зайняв його брат Генріх третій. Новий король цінував дотепність Жана Антуана і наблизив його до двору, а згодом зробив своїм офіційним блазнем, надавши йому прізвисько Шико.
Яким був Шико на вигляд, достеменно невідомо. Проте сучасники стверджували, що він був привабливим чоловіком. Його головною рисою був гострий язик. Якщо ж жарти не діяли, він просто викликав опонентів на дуель. Як вправний фехтувальник, він не розлучався зі своєю шпагою.
Шико користувався всіма привілеями блазня, міг казати королю те, що інші не наважувались. Багатьох придворних така вседозволеність харила, проте найближче оточення монарха знало – Шико не клоун, а довірена особа Генріха третього. Він не боявся давати йому політичні поради без зайвих церемоній. За свою відданість Шико навіть отримав дворянський титул. У тисяча п'ятсот вісімдесят дев'ятому році французький король Генріх третій загинув від руки релігійного фанатика Жака Клемана. Династія Валуа припинила своє існування, а французький трон зайняв Генріх четвертий з династії Бурбонів.
Новий правитель мав чудове почуття гумору, тож не став позбавляти Шико його звичайної роботи.
У тисяча п'ятсот дев'яносто першому році король керував облогою Руана, захопленого військами католицької ліги. Шико не лише розважав короля дотипами, а й брав безпосередню участь у бойових діях. В одній із сутичок йому вдалося захопити в полон графа Анрі де Шаліньї, зведеного брата вдови Генріха третього. Ведучи його до королівського намету, блазень вигукнув: «Генріх, подивись, яке цікаве звірятко я тобі привів».
Однак граф не оцінив жарту. Оскаженілий від приниження, він вихопив меч і вдарив блазня ефесом в голову з такою силою, що той звалився на землю. Шико відправили до шпиталю, але через кілька днів він помер від отриманих травм.
Король Генріх четвертий наказав призначити вдові блазня та його дітям щедру пенсію. Водночас убивцю не покарали. Мабуть, монарх вирішив, що цього разу Шико все ж зайшов надто далеко зі своїм гумором.
Відомих стендаперів, які залишили свій слід в історії, можна знайти достатньо багато. До речі, серед них було чимало жінок. Сучасний світ хоч і позбувся офіційних придворних дурників, але все ще сповнений своїх блазнів. Деякі політики самі охоче приміряють цю роль, ховаючи за клоунською маскою цинічний розрахунок. Інші ж не здатні відрізнити іронію від реальності, перетворюючи політичну арену на справжній театр абсурду. А на сьогодні це все. До наступного. І пам'ятайте, що історія – це комедія та трагедія.